Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Тема уроку – змінювання іменників за числами. Один – багато. Сьогодні на уроці, дітки, ми з вами продовжимо знайомитися з такою частиною мови, як іменник. А також повчимося змінювати іменники за числами. Один – багато. Ще повчимося визначати, скільки предметів позначає іменник. Один предмет чи багато предметів. Гра «Закінчіть речення». Питання «Хто» ставимо до назв людей і тварин. Питання «Що» ставимо до назв інших предметів. До слів лелека, ведмідь, вовк ставимо питання «Хто», бо це назви тварин. До слів ялинка, камінь, вітер ставимо питання «Добре». Слова, які називають предмет і відповідають на питання «хто», «що», це правильно іменники. Іменник – це частина мови. Іменники можуть називати один і, правильно, багато предметів. Відгадайте, будь ласка, загадку. З хмари вилітають, падають, не тануть, вкрили килимом сліпучим ліс і поле, навіть кручі. Тут пролежать до весни. Відгадали, хто вони? Хто вони? Сніжинки, правильно. Питаю, це що? Сніжинки. Дивимося, дітки, скільки предметів позначає слово сніжинки. Дивимося, скільки предметів. Багато сніжинки. А одна сніжинка. У нас же написано сніжинки. Багато предметів. Відкрийте, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці шістдесят дев'ять, вправа двісті сорок п'ять. Сніжиночка. Утвори з поданих букв якомога більше іменників, саме назв предметів.
Візьміть, будь ласка, чернетку, ручку. Дивимося. Наприклад, си, н, ні, ж. Переставляйте букви і утворіть якомога більше слів. Поставте відео на паузу, слова запишіть на, чер... на чернетку. Перевірте, чи є у вас такі слова. І ось такі двоскладові. Жінка, нічка, ніжка, носик, синок, санки. І тут двоскладові. Ніна, коса, сани, сіно. І односкладові. Можливо, ви знайшли слово, слово, якого немає. Тут у нас це дуже добре. Давайте складемо кластер до слова сніжинка. Сніжинка до сніжинки і утворився сніг. А сніг, дітки, це віхола, хурделиця, заметіль. Слова близькі за значенням. Це замети, кучугури. Що таке сніжинка? Так, це радість для дітей. Чому? Бо сніжки. Так. Коли сніжинки? Зима, правильно. Свято і розваги. А ще друзі, правильно. Уважно почитайте слова, дітки, скажіть, до якої частини мови вони належать. Знайдіть слово, яке відповідає на питання «хто?». Воно одне. Всі інші відповідають на питання «що?». Хто? Правильно. Друзі. Дуже добре. Розгорніть, будь ласка, зошит. Запишіть число, січня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, з'єднання букв. І два слова. Слово, дивіться, має подвійний наголос. Тобто можна вимовляти і так, і так правильно. Можна казати санки, а можна казати санки. І так, і так правильно. Слово з подвійним наголосом. Сніжки. Тільки так вимовляти це слово.
Запишіть, поставте наголос. При потребі поставте відео на паузу. Послухайте, будь ласка, вірш Надії Красоткіної «Зима також чарівною буває». І скажіть, який у вас настрій після того, як послухали цей віршик. Зима також чарівною буває, коли в природі тиша, благодать, легесенький сніжок з небес літає, мороз лише, щоб щічки пощипать. І тихо всюди, вітерцю немає, ялинки, мов кажуть ці рядком. Усе немов заснуло чи дрімає, чи то мені все видається сном. Повітря свіже, пахне чистотою, ворони на верхах дерев сидять. Таке от диво дниною ясною. Який настрій? Правильно, такий спокійний, легкий, радісний. Дуже добре. Завдання. Які іменники є у вірші Надії Красоткіної? І ще нам треба з вами, дітки, визначити, скільки предметів, один предмет чи багато позначають ці іменники. Ми будемо працювати по одному рядку. Згадуємо іменники, це слова, назви предметів і відповідають на питання хто, що. Давайте дивитися, читаємо перший рядочок і дивимося, який предмет тут є. Зима також чарівною буває. Буває. Питаю, це що? Що? Зима. Іменник. Скільки ж предметів він позначає? Кажу, одна зима, дві зими. У нас написано зима, одна зима. Позначає один предмет. Коли в природі тиша, благодать. Які предмети в нас є? Що у нас є? Правильно, тиша. Це іменник. Одна тиша, дві тиші. У нас написано тиша. Іменник позначає один предмет. Далі благодать. Що це? Що? Благодать. Це іменник. Скільки предметів позначає? Одна благодать, дві благодаті. У нас благодать, значить, позначає один предмет. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Знайдіть і проговоріть декілька іменників і скільки предметів вони позначають.
Працюємо далі з підручником вправа двісті сорок шість. Прочитайте текст, скільки предметів називає кожне виділене слово, скільки дерев росте в лісі. Нам треба знайти в підручнику сторінка шістдесят дев'ять, внизу сторінки. Ось текст. Стояв, знайдіть, прочитайте. Дивимося, в нас виділені предмети. Дубочок, береза, вільха, осика, сосна, ялина. Дивимося, ялина. Одна ялина, дві ялини. У нас одна ялина, один предмет, сосна, одна, один предмет, один, один предмет, один предмет. Значить, скільки предметів називає кожне виділене слово? Один предмет. Наступне питання. Скільки дерев росте в лісі? Одне дерево чи Б багато дерев? Яка правильна відповідь нам треба вибрати? А чи Б? В лісі росте одне дерево чи багато дерев? Правильно, багато дерев. Так, завдання два. Випиши в стовпчик іменники назви дерев. Через риску запиши слова, які означають багато предметів. Дивимося. Дубочок один. Через риску пишемо. Про себе кажемо два, а пишемо дубочки. Дубочок, дубочки, береза, берези. Правильно. І так далі. Постав, запишіть, будь ласка, посередині рядка вправа двісті сорок шість. Запишіть, будь ласка, парами. Перше слово з великої букви, риска друге слово, кома. І кожну пару починайте писати з нового рядка. Дубочок, тире, рисочка, дубочки. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Хто зробив, дітки, перевірте, будь ласка.
На які питання відповідають виписані слова? Питаємо. Дубочок, дубочки. Що? Береза, берези. Це назви дерев, тому всі вони відповідають на питання що? Бо тільки назви людей і тварин відповідають на питання хто. Вправа. Завдання чотири. Знайди слово, в якому більше букв, ніж звуків. Чому? Знайди слово, в якому звуків більше, ніж букв. Давайте зразу перевіримо і подивимося, пояснимо, чому ось тут п'ять звуків всього, а шість букв аж. Поясніть, чому у слові вільха звуків менше, ніж букв. Правильно, тому що буква знак м'якшення звука не позначає, а позначає м'якість попереднього приголосного. Так. Чому в слові ялина звуків шість, а букв тільки п'ять? Тому що тут заховалась така хитрюща буква Я, яка може позначати два звуки. Вона стоїть на початку слова, тому позначає два звуки Й, А. Шість звуків і п'ять букв. Вправа двісті сорок сім. Прочитай. За зразком запиши пари слів. Від іменника, який відповідає на питання «що», утвори іменники, які відповідають на питання «хто». За потреби користуйся словами для довідки. Давайте, дітки, зразу глянемо слова для довідки, а потім будемо розбирати далі. Слова для довідки. Садівник, українка, морячка, садівниця, родичка, моряк, родич, українець. Нам треба зразок. Дивимося. Школа. Хто? Що школа? Хто школяр, бо це людина. Хто школярка? Да? Дивимося. Що школа, хто школяр, хто школярка. Дивимося. Школяр – хлопчик, школярка – дівчинка. Так, до кожного з цих слів треба підібрати слова які б відповідали на питання. Дивимося, сад. Що? Сад. Хто працює в саду? Хто? Чоловік. Садівник, жінка. Правильно, садівниця. В кінці ставлю крапку. Далі море. Хто плаває на морі? Правильно, хто? Морячка жінка. А чоловік, як його називають? Правильно, моряк. Зрозуміли, як виконувати? Посередині рядка пишемо вправа двісті сорок сім. Запишіть, будь ласка, за зразком. Речення з великої букви, в кінці ставлю крапку і кожне нове роблю з нового рядка. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Які слова не можна перенести з рядка в рядок? Подивіться, будь ласка, заховані ці слова ось тут. Правильно, це слова, в яких тільки один склад. Скільки предметів, один, один чи багато, означають записані слова? Перевіримо: школа. Скільки? Одна. Школяр. Один. Школярка. Одна. Тобто по одному предмету всі слова означають. Як перенести з рядка в рядок українець, морячка? Слова, які мають багато складів. Але пам'ятаємо склад, але одну букву залишати і переносити е, на другий рядок не можна. Запишіть з нового рядка, перенесіть одне з слів. Всі можливі варіанти переносу. Вправа двісті сорок вісім. Прочитай слова, як ти гадаєш, яке з них зайве. Поясни свій вибір. Уважно читаємо слова. Лисиця, вовк, лосі, заєць, їжак. Як їх назвати одним словом? Тварини. На яке питання відповідають? Правильно, раз це тварини, вони відповідають на питання «хто?». Тоді давайте шукати іншу причину. Це все тварини. Всі відповідають на питання «хто?». А що ж тут не так? Лисиця – дві лисиці. Однина. Вовк – два вовки.
Один предмет. Лосі. Один лось, два лосі. Ось воно в чому справа. Число, да? Один багато. Всі ці слова в рядку позначають один предмет, а слово лосі позначає два і більше. Перевіримо. Молодці. За зразком знайдіть зайве слово в другому рядку. На які питання відповідають всі ці слова? Так, скільки предметів позначають? Правильно. Багато предметів, а зайве слово? Знайшли його? Позначає один предмет озеро. Тут всюди багато предметів, а тут один. Правильно. Дітки, доведіть, що ці всі слова, оці два слова, які зайві, що це іменники. Питаю, хто лосі, що озеро. Слова, які відповідають на питання хто, що, це іменники. Перевіримо. Кого називає слово заєць? Тварину. На яке питання відповідає слово заєць? Бо це ж тварина. Якою частиною мови є слово заєць? Іменник. Правильно. Так само, що називає слово озеро? Водойму, так? На яке питання відповідає слово озеро? Що? Якою частиною мови є слово озеро? Іменник. Молодці. Вправа двісті сорок дев'ять. Дай відповіді на питання. Нам треба до числа поставити букву правильну відповідь А чи Б. Слухаємо питання. Іменник – це частина мови, яка називає А. Дію предмета, Б. Предмет. Що називає іменник? Правильна відповідь? Так, предмет. Іменники відповідають на питання А. Хто, що, Б. Скільки. На які питання відповідають іменники? Хто, що, правильно.
Добре. Проскануйте ку ар-код та виконайте завдання. Серед поданих слів знайди іменники. Нам е, показують слова. Сова просить зібрати нас до дошки іменники, а інші частини мови спустити вниз, де написано інша. Проскануйте код і виконайте завдання. Перетягніть слова або до дошки, або інші вниз. Хто працює в зошитах з друкованою основою, виконайте, будь ласка, вправи десять одинадцять на сторінці вісім. Домашнє завдання. Додому вправа двісті п'ятдесят один. Прочитай слова, як ти гадаєш, яке з них зайве. Поясни свій вибір. Так само виберіть, яке слово зайве, поясніть, чому воно зайве. Завдання два. Запиши слова одного рядка на вибір. Через риску запиши слова, які означають е, багато предметів. Наприклад, беремо, да, верхній рядок. Окунь один, а два через риску пишу окуні. Карась один, а два. Зрозуміли, як виконувати? Добре.